Друзі, вітаю! Я тут вийшла на вулицю. Сьогодні нам обіцяють дощ після обіду, доволі такий високий відсоток, тож я біжу до свого квітничка і хочу підв'язати хризантеми. Дивіться, як вони попадали. Я їх там щось підв'язувала, але вони все одно такі дуже великі виросли і там, коротше кажучи, вони не втримались. Вони просто всі похилилися. Перед цим також був дощик невеличкий, вони попадали. Дивіться, які ці троянди гарні. Так багато бутонів. Це вже таке останнє цвітіння, напевно, що. Ну, не напевно, що вже 100% останнє. Ось ця гарнюча троянда. Ось подивіться, як вони попадали. Вони так повитягувались десь близько до 2 метрів, такі високі. Якось одна на одну нахилилися, я там щось в'язала, в'язала її, і вона все одно впала. Вона вже скоро цвісти буде, це така жовта, дуже гарна. Я її вазу ставила, вона дуже довго стоїть. Ось з цієї сторони також, що це таке? Вони якось так попадали, потім, бачите, ці, як це вони, ну, ці пагони, виходить, так покрутилися, бо витягувались до сонця. Але нічого, я їх зараз підв'яжу. От, і буде їм добре. Тут багато різних вже вони всі, щось якась мошка на них сидить, посідала. Але нічого. І знаєте, що я тут побачила? Оця скоро буде цвісти гарно. Оцей трав'янистий гібіскус, що я садила, бачу, він квіточку випустив, буде цвісти. Просто цікаво подивитися, яким кольором і як взагалі це в них такі величезні квітки по зрівнянню з обичним гібіскусом. Ці хризантеми. Гарна дуже така, якась яскрава малинова, жовта. Хоч рання вона, але ще до цих пір цвіте. Ці вже пізніше будуть такі крупноквіткові. <clears throat> Ось багато вже яких потрібно квіти пообривати, які перецвіли. Воно зразу візуально краще виглядає, коли обриваєш оці сухі квіти. Так, що тут по трояндах? Ось дивіться, яка ситуація. Оце ці нові троянди, там буквально пару штук. Вони наче спочатку прийнялися, потім з нею ось така трагедія стається. Вона просто засихає, стебель чорніє. Я не знаю, що там. Я вже їх не буду чіпати, і ось та вже взагалі засохла. Як буде, так буде, як вони себе поведуть, так поведуть. Я так поняла, що я більше чим до них там заглядаю, тим більше їх травмую. <laughs> Хай нехай ростуть. Оця хризантема красива. Боже, їх багато, тут різні-різні кольори всякі є. От, і оцей п'єрчик.
Наче прийнявся, нехай росте. От. Так, тут ще помідори. Ще багатенько є на салатик, ще можна зривати і їсти. Багато ще зелених, можливо, вони вже й не достигнуть. Ось, і ще дивіться, оцей клематіс, що я обрізала, я його відстригла майже в ноль. Я там залишила сантиметрів 50-60. Опять вимахав, навіть цвісти буде. Бачу, на квіти там попускав ці бутончики. От так, ідемо далі моїм квітничком. Оці троянди шикарні просто. Колір неймовірний, такий ніжний-ніжний. І вона якось так цвіте, наче малесенький кущик, а тако один за одним. Перецвіла і одразу друга квітка. Це кнопочка. Ця також великоквіткова хризантема, така якась оранжево-червона, дуже красива. Скільки бутонів на ній. І ця моя королева з хризантем скоро вже розквітне, вона така величезна, наречена. І в мене, це я сьогодні побачила, бачите, якось так земля підрита, чи це кріт? Кріт, напевно, що так риє. Якось так, не знаю, треба подивитись в інтернеті, як з ними боротися, щоб вигнати його звідси. Ця троянда також фіолетова, бачу, буде розквітати. І ось ця піоновидна, рожева. Трошки тут позачищала якось аж, ну, зрозуміло, що більше місця стало якось так аж краще набагато, на мою думку. Ця троянда взагалі ціле літо без перестанку квітне. Така вона трудяшка, трудівничка. Жоржиночки. Дуже гарні квіти, але от для них треба таке якесь відповідне місце. Вони такі високі, об'ємні. Ось, але красиві. Тут опять ця борошниста роса на них. Я вже не буду їм нічого робити, я тоді вже просто пообстригаю, можливо, ще якусь обробку на зиму зроблю. От, якусь протигрибкову там, чи я не знаю, і все. Ось ця троянда гарно цвіте, ця, що пересаджена була, така вона теж рожева. І тут флоксики я тут перекопала і понасіювалось. Дивіться, скільки там до 10 корінчиків. Це ж їх можна розсадити і потім, ну, будуть такі маленькі, як там, саджанці, чи як на них, правильно на них сказати.
Ось, і це цей ялівець, що я посадила туди в садок. Це, ну, такий самий, просто той не дуже виріс, а цей виріс. Це, щоб ви розуміли, одного розміру саджанці купувалися. Дуже гарно. Тут хризантема така вигнала теж, вже вона тут, їй дуже тісно. Ну, хризантема то не проблема, можна буде розсадити і все. І сальвія. Я її обстригла, бачу, знову хоче квітнути. Гортензія. Це ця вишнева теж попускала багато, бачу, он, і листочків. Дивіться, шишка з'їла листочок. Десь вріс так в шишку. Ось треба трошки розгрузити, бо шишки прямо на цих на стебельочках лежать. Розрослася трошки. Я надіюся, що на наступний рік вона буде квітнути. Дивіться, котоцарство. Котики собі шукають родину, можливо, кому потрібно, ви не стидайтесь, питайтесь. <laughs> Дві китічки. Ось ця оцю гортензію, що я пересаджувала, волотиста. І ось ця теж, це дуже гарно, мені подобається такий ніжний, ніжний колір. І це довго суцвіття так. Чорнобривці вже переростають, перецвітають помаленьку. Все засихає вже. Астри теж, це я з них дуже хочу зібрати насіння, дуже вони мені сподобались. І ось ці айстри. Вони якісь такі незвичайні взагалі. Я ще таких не бачила. Малесенькі такі і повна-повна квіточка, дуже гарні. Їх тако, якщо рясно посіяти, то просто, ну, красиво дуже буде. Люблю такі маленькі, акуратні квіточки. А ці чорнобривці, то взагалі як коврик з них. Ось і ці айстри теж я зберу з них насіння, вони гарні, такий ніжний колір. Вони хоч високі, але дуже гарна квітка мені подобається. Ось так, так що буду збирати насіння і сіяти на наступний рік. Так, в нас збирається дощик, вже прямо чую погримує, я бігом біжу в квітник підв'язати ті хризантеми, якщо встигну.
Не встигла я нічого толком зробити, у нас ось так вже почало конкретно гриміти, блискає. Я трошки підв'язала ось ці дві хризантеми, і то одну не повністю. Бачите, вони так з цієї сторони, вони трошки викривлені, але нічого, я думаю, вони випрямляться. Ось, і цю хризантему мені не вдалося підв'язати до одного, коротше, їх треба на дві сторони, бо вона дуже важка і вона падає. Ось, але нічого, я її ще підв'яжу, трошки дощ закінчиться, і ці також я не підв'язала. Оце така робота вийшла в мене, ну нічого. Ось так, що біжу до хати, тим паче проснувся вже Денис. Вже мені не вдасться нічого зробити на вулиці. Ось таке завершення мого відео. Друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всім пока-пока.